Слава Україні! Добре рухатись вперед, аби не опинитися у групі на виживання, яка попередніх результатів команди. Можемо також пригадати. Чергова спроба від команди Степана Струка. Є удар, м'яч прилітає. На правий Арчаков. Арчаков. Тут проходить суперник Арчаков. Наліво, направо пішла передача. Зберігається у грі. Тут перехоплення, вихід фактично сам на сам. Є удар, і м'яч іде на кутовий. Що ж, друзі, повертаємось до поєдинку Intellias і BTO після першої половини зустрічі без голів. У нас поки що не вдалося нікому відкрити команду голкіпер. Ще одна спроба від Арчакова буде. Але тут перехоплення, вихід фактично тут у вільну зону. Удар. М'яч зберіг для своєї команди. Закидання вперед. Що тут? Контрвипад. Артюшенко йде далі. Пробиває м'яч біля дев'ятки. Передача на Школару. Небезпечно удар. Дивимося зараз за цим стандартом. Є удар над поперечкою. М'яч летить після. Що тут м'яч лишається. Ні, Вайбетьо. Є удар і рекорд грати, головне, щоб час не вийшов зараз на цей розіграш. Є удар біля стійки, м'яч пролітає. Дивимось, є удар, є сейв, ще одна спроба і від ним. Простріл, рикошет, і м'яч іде. Ще трішечки менше 5 хвилин у цьому поєдинку, аби врешті побачити голи. Є момент, і м'яч у сітці. 1-0. Intellias забиває. Дуже важливий м'яч, безумовно, для себе. Просто на лінії воріт весь склад. І бітьой м'яч залітає в ворота. П'ятий номер, це у нас Андрій Школа, якщо не помиляюсь. Відзначається і 1-1 стає рахунок. Є удар від Всеволода Арчакова над поперечкою м'яч.